Чи чули, бачили ви про ту бавовну у Криму і що про неї думаєте, якщо так?
Мова йде про зірвані склади. Це прекрасна робота е, наших спеціалістів, е, яка регулярно з появою певного обладнання, саме і хаймарсів, і іншого, не проходить і дня, коли не е, палиться бавовна, як то кажуть, не, не підриваються склади Б К або підриваються командно-спостережні пункти ворога.
Мгм.
Е, і це е, мене тішить, що інформація виключно по лінії зіткнення і за нею, по тиловим.
Мгм.
Донецьк, Горлівка і так далі. А якщо це вже відбувається в Криму, це говорить про серйозну підготовку, серйозну аналітику і е, про те, що ми володіємо серйозною технікою, яка може доставати на такі відстані.
Мгм. Так.
Це неймовірно добра, хороша новина. І повірте, що зараз, е, хоча ворог і нарощує, обстрілює постійно позиції і наші, і там колег наших справа зліва, але все одно в нас вже вселяється віра і надія, що паритет в артилерійському протистоянні буде за Україною. А це єдине, що стримує від знищення ворога, це те, що у них перевага в кількості артилерії і Б К до неї.
Так, я поточню. Я, власне, про ті е, вибухи, які сьогодні лунали на військовому аеродромі у Криму безпосередньо на окупованій території.
Так, ми про це і говоримо, про те, що якщо вони дійсно заперечують, якщо вони визнають, що Україна не просто здатна, а знищує авіабази, їхню техніку, їхні склади, це значить то, що ну, вже наступив, ну, ще, ще не той перелом війні, але тенденція, динаміка призводить до того, що рано чи пізно, дай Бог, щоб був раніше, наступить.
Мгм. Мгм.
Хоча вони зараз, ну вони, тактика їхня не міняється, вони пробують нас передавити артилерійським валом, а оці події говорять про те, що ми можемо змінити тенденцію. Що рано чи пізно зараз це точково по аеродромам, по складам, по К С П відбувається. І саме головне в лінії, яку вони вважали недосяжною, яку це вже глибокі їхні тили. Якщо це вже відбувається, то ще декілька кроків ми перейдемо до серйозної контрбатарейної роботи. А, як я вже казав, єдине, що стримує, щоб ми повирізали всіх окупантів, це те, що вони, ну, мають зараз певну перевагу в артилерії. Якщо ця перевага зникне, Е, з кількістю знищених складів, з кількістю знищених їхніх батарей, особливо якщо почнуть бомбити їхні аеродроми і нищити е, от такі в глибокому тилу, е, це неймовірна історія. Плюс це репутаційний удар. Це, знаєте, вони вважають, що Крим – це недоторканна історія, і ніколи українські війська не наважаться е, там посягнути на неї. Це показує, що наше військове керівництво має, ну, щоб не говорити брутально там про сталеві там і так далі, має хороший стержень і характер і рішуче, власне, готове на рішучі кроки.